Всім доброго дня, з вами компанія American Avto, і сьогодні буде у нас дуже незвичний топ. Такого ще у нас на нашому каналі не було, а сьогодні ми вам вирішили показати. Це буде топ ретро-автомобілів. Ми вирішили записати саме це відео, оскільки наразі збільшується кількість ретро-автомобілів у портах Європи. Ми попросили наших представників з одного європейського порта, щоб нам надіслали фотографії. Це фото ви зараз побачите з одного порта, зроблене за один день. Ми нарахували таких двадцять чотири автомобілі, шість з них корветів, і найкращі з них ми вирішили вам показати. Їх часто беруть для приватних колекцій, а також для подальшого продажу на аукціонах Європи, оскільки в США можна купити такі автомобілі за десять-двадцять тисяч доларів, а їх продати від вісімдесяти тисяч доларів вже в Європі. І почнемо ми з цікавого автомобіля, це вісімдесят дев'ятого року автомобіль військовий Hummer. Ви зараз можете бачити на фотографії, який саме це агрегат. Цей автомобіль був проданий на аукціоні Copart всього лише за дванадцять тисяч шістсот доларів. І це дуже хороша покупка. Наступне у нас буде легендарне авто, це Shelby Cobra. Автомобіль шістдесят п'ятого року, всі його знають за рахунок участі у гоночних змаганнях, і ці автомобілі випускалися в двигунах від двох до семи літрів. І далі в випуску буде один з перших мерседесів, це кабріолет тридцять шостого року Mercedes-Benz Marlene. Цю машину можна купити зараз на аукціоні Copart по ціні п'ятнадцять триста. Тобто вона в Європі обійдеться навіть з урахуванням ремонту до тридцяти тисяч доларів. Якщо зайти порівняти ціни на ці автомобілі в Європі, то вони стартують від сімдесяти тисяч доларів. Далі буде дуже популярний автомобіль, який навіть цінується в наші дні, це Toyota Land Cruiser. В даному випадку автомобіль сімдесят четвертого року, як ви можете бачити, він проїхав майже півтори тисячі кілометрів, що говорить про його надійність. Далі буде дуже популярний автомобіль, який всі знають, це Porsche дев'ять один один Carrera. вісімдесят шостого року автомобіль, і його часто можна зустріти в приватних колекціях. Далі у нас буде Chevrolet Corvette. Ви вже бачили його на фотографіях з європейського порту, також я вам покажу його на аукціоні. Перший Corvette – це сімдесят четвертого року автомобіль. Ви можете бачити цей дизайн. Ще вам покажу також Corvette, але вже новий. Це автомобіль дев'ятнадцятого року, він також випускається. І ви можете заодно порівняти ці два автомобілі. В наших випусках ми часто показуємо автомобілі марки Jaguar. А я вам зараз покажу Jaguar саме сімдесятого року. І цей автомобіль, ви можете звернути увагу, має пробіг всього лише сорок сім тисяч миль. А далі я вам покажу американський автомобіль класу люкс, який був флагманом в ті роки. Це Cadillac Eldorado. Автомобіль сімдесят п'ятого року, що має актуальний пробіг вісімдесят дві тисячі миль. І далі я вам покажу автомобіль, якому майже сто років. Він має унікальний дизайн та вихлопну систему. І це автомобіль тридцять першого року Ford T Bucket. Далі буде дуже популярний автомобіль, особливо в США, який випускається і навіть в ці дні, це Buick. Я вам покажу автомобіль двадцять сьомого року, і ви можете ознайомитися, який мав дизайн цей автомобіль.
Всі чудово знають популярний пікап Ford еф сто п'ятдесят або Ford двісті п'ятдесят. Я вам покажу самий перший, це Ford еф сто дев'ятсот шістдесятого року. Ви зараз можете побачити, якого вигляду мав цей автомобіль. Він був відомий своєю прохідністю. І буду закінчувати наш випуск двома автомобілями, що мають схожий дизайн. Він був популярний в ці роки. Перший з них це Chevrolet тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ви зараз можете його бачити. І ще один автомобіль це Packard. Менш відомий, але все одно. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року автомобіль має пробіг шістдесят три тисячі миль, і це актуальний пробіг. Ось такий випуск у нас вийшов. Сподіваюсь, вам було особливо цікаво. Хочу зазначити, що ринок в США є найбільшим автомобільним ринком, і там дуже багато саме ретро-машин. Ми вже дев'ять років займаємося доставкою автомобілів в США, тому якщо ви хочете отримати консультацію або актуальну підбірку, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.